Творця, що все створив одним могутнім словом. Слава Богу!
Знають мою ласку й мою лють. Хто ж ви такі? Куди веде ваш путь?
Родить його Діва Марія, а ім'я йому Месія.
Слава Богу в висоті і мир людям на землі.
Не лишає навіть латки. Сію я у душі страх, сила є в мене в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злидні все багата, ти нас мучиш від віків, губи всіх наших.
Ми не хочем тебе знати. Забирайся і не вертай, хай щасливим буде край.
Згоден.
Хто тут світло потребує?
Всі ми, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко.
На весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.